Усіх вітаю! Сьогодні приготуємо один з найсмачніших варіантів вінегрету. Готується просто, а результат, як завжди, неперевершений. І для такого рецепту мені потрібно квашена капуста, олія, спеції, буряк, квашений огірок, картопля, цибуля, морква, горошок та квасоля. Починаємо приготування. Все, як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Для початку нам потрібно відварити буряк, картоплю та моркву і їх почистити. Звісно, овочі можна і запікати. Тут як вам подобається. Абсолютно не принципово. В даному рецепті усі овочі нам потрібно нарізати кубиком. На рахунок величини не принципово. Подобається вам грубше, нарізайте грубше. Подобається дрібніше, нарізайте дрібніше. Я нарізаю на кубики приблизно так в пів сантиметра, пів на пів. Цей салат завжди починаю із нарізки буряка. Відправляю в загальну посудину, в якій будемо вимішувати салат. Не чекаючи, відразу добавлю трішки солі та свіжомеленого перцю. Вливаю соняшникову рафіновану олію, звісно, можна використовувати і оливкову. Спеції, олію і буряк перемішую. Саме для того, щоб він в подальшому мінімально закрашував всі наші овочі. Після буряка ідентичним кубиком наріжу картоплю, яку відправляю до буряка. Після картоплі ідентично нарізаю моркву. І теж відправляю до усіх інгредієнтів. Залишається нарізати квашений огірок, але зауважте, в даному рецепті потрібно використовувати виключно квашений. Маринований огірок так смакувати не буде. Огірки теж відправляю в салатник. І, власне, черга прийшла до квашеної капусти. Зауважте, що за рахунок кислоти вашої капусти, а також додаючи в салат квашений огірок, салат може бути доволі кислим. Тому, якщо ваша капуста дуже кисла, варто замочити її бодай би на 5 хвилин в холодній воді, після чого воду відсідити, а капусту віджати. Якщо вона у вас такими довгими смужечками, хаотично ось так можете собі спокійно її перерізати, після чого додаємо у салат. Смак капусти є практично ключовим у даному салаті. Тепер я візьму одну невеличку цибулину. Звісно, що можна використовувати зелену цибулю, можна взагалі цибулю не використовувати під час самого приготування салату, під час вимішування, а додати окремо за бажанням кожному у тарілку. Теж відправляю у наш салат. Є господині, які завжди готують виключно з квасолею, є, які готують виключно з горошком. Я вам розкажу таку історію. Ми завжди готували вінегрет виключно з квасолею. В мене був випадок, коли я готував вінегрет і іншу страву, в яку використовував горошок.
Його в мене трішки залишилося, відповідно не було куди його приткнути, і я додав його разом з квасолею у вінегрет. Нам настільки полюбилося це поєднання у вінегреті квасолі та горошку, що тепер щоразу, коли ми готуємо цей салат, ми завжди додаємо ці інгредієнти. Оскільки ми додавали сіль і перець до буряка, а капуста та огірок кислі, то варто добре вимішати салат зараз. За потреби додати ще трішки олії і добре перемішати усі інгредієнти. Ну ось і все. Наш салат готовий. Зауважте, який він красивий, кольоровий, барвистий, дуже ароматний. Овочі витримані у своєму кольорі. І саме такий салат, попри те, що він дуже простий, він готується з доступних, найпростіших інгредієнтів, може стати окрасою вашого святкового столу. А найголовніше, що це дуже смачно. Мої хороші, спробуйте приготувати саме такий вінегрет. Даю вам гарантію, не пошкодуєте і будете готувати так, як і я. Постійно, виключно по такому рецепті. Не перестану повторяти. Все просте, неймовірно смачне. Готуйте, мої хороші, готуйте разом зі мною. Якщо вам сподобався такий рецепт приготування, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!